Усім привіт! Ви на каналі Уроки української мови, і сьогодні буде відео про вставні конструкції. Вставні конструкції – це слова, словосполучення та речення, які виражають ставлення мовця до сказаного й не несуть нової інформації, а лише певним чином оцінюють або уточнюють основне повідомлення. Вставні конструкції не є членами речення. На письмі їх відокремлюють комами, а в усному мовленні виокремлюють інтонаційно відповідними паузами. Наприклад, мабуть або мабуть, тут подвійний наголос, цього року поїдемо не до моря, а в Карпати. Мабуть, це вставне слово. Вставні конструкції поділяються за значеннями: упевненість чи невпевненість, емоційна оцінка мовця, джерело інформації, зв'язок між думками, порядок викладу думок, активізація уваги співрозмовників та етикетні формули. Упевненість чи невпевненість. Такі слова, як безумовно, безперечно, без сумніву, справді, певна річ, правду кажучи, щоправда, мабуть, може, певно, очевидно, здається, сподіваюся та інші. Наприклад, мистецтво – це, можливо, останнє пристанище свободи. Олесь Гончар. Емоційна оцінка мовця. Це такі слова, як на щастя, на диво, на радість, слава Богу, нарешті, на жаль, на сором, як на зло, як на гріх, соромно сказати, чого доброго та інші. Наприклад, жахіть війни, на щастя, ви не знали. Олесь Гончар. Джерело інформації. Кажуть, як кажуть, мовляв, чую, бачу, по-моєму, на мою думку, на думку когось або чогось, за висловом та інші. Наприклад, українські пісні – це, за словами Гоголя, народна історія, яскрава, сповнена барв. Зв'язок між думками, порядок викладу думок. Такі слова, як по-перше, по-друге, з одного боку, з іншого боку, крім того, навпаки, отже, значить, наприклад, зрештою та інші. Наприклад, я сумніваюся, отже мислю. Також запам'ятайте, що вставні слова ми в реченні відокремлюємо комами.
Активізація уваги та співрозмовників. Такі слова, як бачиш, бач, вірити, знаєш, уявляєш, уявіть собі, майте на увазі, зверніть увагу, між нами кажучи, чуєте та інше. Наприклад, знаєш, є такі речі, які треба забувати, щоб не псувати собі життя. Також етикетні формули: прошу, перепрошую, будь ласка, добрий день, на добраніч та інші. Будь ласка, не забувайте про братів наших молодших. Слова, що завжди є вставними. Отже, мабуть, по-перше, по-друге, щоправда, а втім. І слова, що ніколи не бувають вставними. Це обов'язково треба запам'ятати, їх ми комами не виділяємо. Адже, навіть, принаймні, усе таки, не начебто, нібито.